This is what you wanted, right? Being in the public eye.
Привіт, YouTube, привіт, друзі! З вами канал Strong Crutch. Ми надалі продовжуємо відео е, «Шлях до великої мети». І сьогоднішнє наше відео це буде тренування е, грудей та трицепса. Отже, мені треба було зрозуміти, чи все ж таки спортзал гарно мене прийняв. Моя ціль була виконати двадцять дев'ять кілограм жим штанги лежачи на чотири повторення. Спочатку я зробив дуже добру розминку, тому що я розумів, що мене чекають великі ваги. І коли я взяв перший підхід, виконав, я був приємно здивований, тому що я без ніякої допомоги, без страхування, я виконав на чотири повторення. Правда, уже на третьому підході я вже там попросив хлопця мене підстрахувати, тому що м- саме знімання штанги забирало багато сил. І на третьому підході я не знав, чи виконую я все ж таки на чотири повторення, коли я самостійно знімаю штангу. Все було добре, на три підходи я виконав, і я перейшов на жим гантелями лежачи. Потрібно було виконати на кожну руку по десять кілограм на чотири повторення. Я коли ліг виконати дану вправу, я був позитивно здивований, тому що я виконав на чотири повторення по десять кілограм, що для мене це важко, і велика вага навіть, а я її виконав. І я був, я був радий. Наступна вправа в мене мала бути метелик. двадцять п'ять кілограм. Ось тут я забоявся, я поставив двадцять кілограм, я почав виконувати двадцять кілограм, і я замітив, що непогано в мене все йде. І на третьому підході я все ж таки вирішив поставити двадцять п'ять, і я виконав двадцять п'ять кілограм на чотири повторення. От не треба було мені боятися, а все ж таки виконати, і воно би було набагато ефективніше, і я би тоді виконав повністю те, що я собі запланував. Жим вузьким хватом. У мене там було так, пам'ять вже зраджує, вибачаюсь, не все пам'ятаю.
Жим вузьким хватом двадцять два кілограми. Також я виконав дуже добре на чотири повторення. Я був дуже радий, що я це зробив. І в кінці тренування я, на жаль, забув, але я мав зробити трицепс на блоці двадцять дев'ять кілограм, а мені з голови вилетіло, що я повинен цю вправу виконати, а я її не виконав. Ті вправи, які я зробив, я був неймовірно вражений, я був радий, що я це зробив. І моє тренування було закінчено на ура. Цей тиждень, який прийде новий, я буду робити п'ятдесят відсотків від максимальної ваги. Знімати це сенсу немає, тому що це дуже легко. А от на наступний тиждень нас чекає тридцять кілограмів жим штанги лежачи. Там вже буде цікаво, там вже буде про що поговорити. І буду надіятися, що все пройде так само, як і оце відео, яке я вам показав та розказав. На цьому така частинка відео закінчується. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви реагуєте на відео. Буду ще вдячний за коментар, якщо ви залишите. І я вам бажаю міцного здоров'я та великого успіху. З вами був канал Strong Crutch. Всім добра!